Дівчата, даю рецепт самого ледачого хліба, який тільки може бути. Значить, це я пекла вчора. Ось такий він м'якесенький. Це свіженька хлібинка, ще м'якенька. Печу в такій формі, знаєте, як для бабки. Дуже в мене люблять саме такий, це підгорівший. <laughs> Дуже високо піднявся і в духовці тен трошки припалив. Рецепт такий. На отаку хлібинку, насправді вона печеться кругленька, але вже тут на любий смак. На хлібинку беремо пів кілограма борошна, сім грамів сухих дріжджів, десять грамів солі і чотириста мілілітрів теплої водички, три столові ложки олії. Все це в миску. Переколотили, переколотили ложкою, не треба нічого місити, не треба ніде нічого. Ложкою заколотили тісто, накрили полотенечком, залишили на годинку. Через годинку потрусили на стіл борошенця, виклали це тістечко, воно таке жидкувате. Далі отак легенько його докупки склали і в формочку поклали. Я е, раніше просто на сковорідку викладала цю хлібинку і обов'язково зробіть надріз, бо буде рвати. Ось так. Ну, я в цій формі я не роблю надрізи, так нормально виглядає. Ждемо, коли підніметься у формі хлібинка, ставимо на температуру сто вісімдесят градусів на годинку. Хлібинка випеклась, вийняли з формочки, обов'язково почекайте, щоб вихолола. І ось такий м'якенький, не кришиться, і наголошую, тут немає цукру. Сіль, дріжджі, вода, олія і борошно. Ось такий дуже простий, дуже легкий, ледачий рецепт хліба. Всім смачного, ну а я побігла кози пасти. Всім пока!